Друзі, вітаю на каналі «Інтервізор». Сьогодні говоримо про міжнародну політику, а саме про вчорашню заяву президента Сполучених Штатів Байдена про те, що він знімає свою кандидатуру з президентських перегонів. І сьогодні поговоримо про цю тему з Ігорем Рейтеровичем, з політологом. Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, власне, заява Байдена про зняття. Що ви думаєте з цього приводу? Як відреагує взагалі от американське суспільство на такі от зміни?
Ну, заява, в принципі, виявилася навіть очікуваною, оскільки ми бачили останні два тижні, що в середовищі демократів наростав цей рух за те, щоб Байден не балотувався. Все більше і більше було офіційних заяв, ну, щоб далеко не ходити, майже чотири десятки конгресменів і сенаторів прямо говорили про те, публічно говорили про те, що Байден не повинен балотуватися. Ви, ну, мабуть, після довгих роздумів і спілкування, власне, зі своєю родиною, і з розумінням майбутнього взагалі як демократичної партії, так і Сполучених Штатів, Байден прийняв це, ну, явно складне для нього рішення, оскільки він достатньо тривалий період часу був впевнений в тому, що він зможе перемогти Трампа і що він залишиться в гонці. Але, тим не менше, от всі ці обставини, мабуть, вплинули на Байдена, і він вирішив тут діяти не тільки виходячи з якихось там власних амбіцій, але й з розуміння того, що він представляє значну частину американського суспільства, а ця частина має запит на, ну, дещо іншого кандидата, більш молодого, ну, такого, в якому буде впевнений, що він зможе ефективно виконувати обов'язки президента Сполучених Штатів, ну, наприклад, чотири наступних або, можливо, вісім наступних років, да, в залежності від того, як піде. Тому е, рішення, звичайно, е, трошки виявилося таким несподіваним. Чому? Тому що ще в суботу розмови йшли про те, що Байден не буде е, про це говорити, але потім ця заява з'явилася, але вона не стала, я так розумію, великою несподіванкою, власне, для середовища демократичної партії. Чому? Тому що коли Байден заявив, що він е, пропонує віце-президентку Камалу Гарріс замість себе, вже сьогодні зранку представники всіх відділів демократичної партії в Штатах заявили, що вони будуть її підтримувати. Це, до речі, дуже цікава історія. Чому? Тому що, е, наскільки мені відомо, і була така, <clears throat> така інформація, <clears throat> саме серед апарату демократичної партії Гарріс не користувалася великою підтримкою. Тобто там її не сильно, так би мовити, любили, ну, в силу різних причин. Але е, оскільки Байден зробив е, таку публічну пропозицію, демократи зараз вирішили продемонструвати єдність, до якої Байден і закликав, і вони, судячи з усього, будуть, власне, робити ставку На цього кандидата. Вони можуть, виходячи, ну, з тих норм, які діють в Сполучених Штатах, це зробити навіть без процедури праймеріз. Достатньо буде того, що ті виборщики, які голосували за Байдена, підтримали цю кандидатуру на з'їзді Демократичної партії, яка попередньо, який попередньо планувався на сьоме серпня. Ну а далі, коли вже остаточно буде прийнято рішення, буде визначена кандидатура віце-президента. Це також дуже важлива історія. Вона може, до речі, серйозно вплинути на перебіг президентської кампанії. Ми отримаємо, мабуть, одну з найнесподіваніших і найцікавіших виборчих кампаній в історії Сполучених Штатів. Вона буде дуже коротка, але вона буде відбуватися, ну, в таких умовах, які, яких ніколи раніше не було. І політехнологам, які працюють зараз з демократами, їм треба буде придумати щось екстраординарне для того, щоб переламати е, хід кампанії і суттєво підвищити шанси свого кандидата, власне, на перемогу. Я відразу скажу, що такі шанси є. У Трампа, звичайно, їх на сьогоднішній день більше, але, в принципі, ну, можна щось таке зробити, що серйозно цю ситуацію поміняє, і вона розвернеться в бік демократичної партії.
Ще уточнення про Камалу Гарріс. Нагадаю нашим глядачам, що це буде перша жінка афроамериканського походження, котра буде балотуватися на цю посаду. А яке, яка її позиція стосовно України?
Ну, тут нема чого хвилюватися, вона виступала за підтримку України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, це було в усіх її публічних заявах. Зрозуміло, що на посаді віце-президента вона була такою, знаєте, своєрідною тінню Байдена, вона не займала якусь яскраву особисту там позицію, але воно все влягало в, ну, русло тієї політики, яку, власне, проводила адміністрація Білого дому. І в цьому контексті, я думаю, що ми якісь несподіванки навряд чи отримаємо. Вона буде, звичайно, згадувати, якщо буде номінована, да, фінально вже, буде згадувати Україну. Зрозуміло, що про ніякі там поступки, ну такі, про які сподівається Росія, мова там взагалі не йде. По всьому іншому, я думаю, що в процесі, власне, кампанії ми, ми трошки більше зрозуміємо, чи відрізняються її підходи, власне, до російсько-української війни від тих підходів, які були у Байдена. Я не виключаю, що вони можуть бути трошки більш радикальнішими, ніж, власне, у діючої адміністрації, ну, у діючого президента. Тобто вона може дозволити собі робити більш жорсткі заяви, і, ну, і, власне, це може відображатися там на підтримці України. Але це, дивіться, на сьогодні це питання таке перспективне, це питання взагалі, ну, от виборів, там, переможців виборів. Зрозуміло, що тема України, вона буде однією з центральних, але якихось е, несподіванок від Гарріс в якості кандидата щодо України ми навряд чи отримаємо. Тут все буде в тому контексті, в якому свою кампанію збирався проводити Байден. По питанню, власне, російсько-української війни.
Дуже дякую, пане Ігоре, що змогли знайти час і прокоментувати е, ці теми. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в студії е, з нами на зв'язку був Ігор Рейтерович, політтехнолог. До зустрічі.